Вітаю, друзі! Цикл святкових солодощів домашнього приготування. Починаємо з цукерок двохкомпонентних. Нам знадобиться цукор. Ми будемо його плавити на чистій сковороді сухій або в каструльці з толстим дном можете це зробити. І сметана, звичайна домашня жирна сметана. Решта інгредієнтів, добавочок, це вже на ваш смак, але почнемо з маленького. Також до цукерок можна додати трохи солі, і буде у вас сольона карамель. Трохи шоколаду, такого, дивіться, я виставила спеціальну упаковочку, щоб ви бачили, той, що розтоплювати шоколад окремо. Продається. Отже, всипаємо цукор, приблизно 2 столові ложки. І стільки або трохи більше нам знадобиться сметани або вершків, або масла. Ми чекаємо, доки цукор, сковорода суха нагріється, почне коричневіть по краям, нічого перемішувати не треба. Це лопаточка на потом мені вже потрібна. Трошечки почне диміть, можете включити витяжку або вікно відкрити. І ми отак будемо його покачувати, доки він не перетвориться в карамель. Я ще не знаю, чи буду додавати цей шоколад, чи какао, чи просто світлі будуть цукерки, ще не вирішила. Але я б хотіла половину заповнити шоколадиком розтопленим. І ось шматочки цих таблеточок для топлення. Ось я вам покажу. Так виглядають. Темний шоколад, звичайний. Продається в інтернеті і на розвіс. Покладу в мікрохвильовку на 20 секунд і спробую зробити нам коробочки, стіночки шоколадні для цукерок. А ці просто, щоб були іриски, чи що там у нас вийде. Ось так починає плавитися, піниться, дивіться, колір змінила. І тепер, увага, буде диміть і горіть, я кладу 2 ложки сметани, прикрутить або прибрати з вогню. І дуже швидко і ретельно перемішую. Більше я плиту вже не включала, бо сковорідка настільки нагрілася, що прям ви ж бачили, все кипіло. Провітрить обов'язково, бо цим димочком воняє. Ще капелюшечку я вкинула, ну, дрібку-дрібку солі, щоб це вийшла сольона карамель. В мене вона буде густа, тому що в мене пропорція 1 к 1 і сметана дуже густа, як захолоне, буде густенька. Якщо у вас вершки, чи молочко, чи що ви там масло клали, проваріть ще густіше. Ну, тим не менше, воно коли холодне, так обов'язково ж буде густе, ну, як згущенка. Все, знімаємо з вогню. Коротше, друзі, все було так швидко, що я навіть не поняла, що треба додати, чи шоколад, чи какао, в итоге нічого не додала. Буде карамель. Розтопила ось так мікрохвильовочки. Роблю донишка, щоб легше доставалось на цих конфетках, були красивіші. Можна трохи вище, так побільше шоколадика, якщо у вас є кісточка така для рисування, новенька. Так, друзі, пройшло хвилиночок 20, на вікні маса ось так трошечки застигла. Бачите, така як варена згущенка вийшла. Ну, тільки я її перетримала, це вона не должна бути така темна.